Добрий день, шановні друзі! Вітаю на каналі Сад та квітник на Садовій. Сьогодні я відвідала квітковий базарчик і купила ось такі красиві квіточки. Зараз в кадрі у вас скабіоза кавказька, сорт Перфекта. Сама квіточка в неї велика, вісім-десять сантиметрів. Колір, як бачите, такий, ну, кажуть, голубий, але мені більш до лавандового він. Ну, ще сорти є з білим, рожевим, фіолетовим. Але я на, у нас на базарах ще не бачила поки що. А сам кущик величенький. Бачите, навіть можна поділити, але я ділити не буду, щоб добре прижилася, з відкритою кореневою системою. Сама ця рослинка посухостійка, любить сонечко. Також багаті ґрунти удобрені. І при посадці потрібно робити дренаж, тому що вона не любить замокання. Ну, ось те, що я прочитала про цю рослинку. Написано, що багаторічна, але чи в нас вона буде зимувати? Ну, обіцяють, побачимо. Крию на зиму листям і, можливо, і перезимує, тому що рослинка, ну, дуже красива. Рядом з нею, да, дуже давно я мріяла купити гейхеру із таким червоним цвітом. Самі листочки непривабливі, просто зелененькі, але цвіт, ну, колір, а якщо, наприклад, буде багато цих китиць, як це буде шикарно виглядіть. Коштувала гейхера сто гривень, скабіоза сто п'ятдесят. Також придбала дві плющелисті витки пеларгонії. Пеларгонії по п'ятдесят гривень. Колір однієї, бачите, такий дуже яскравий, ну, фуксієвий, ну, прям вирви око. А інша такого глибокого темно-червоного кольору. Камера трішки висвітлює. Хочу спробувати заживцювати. Звичайні пеларгонії я сама живцюю, щоб висаджувати у квітничку. Хочу спробувати ще й ці в кашпо. І ще купила, як сказала продавчиня, якась травичка. Ну, це осока, потрібно ідентифікувати. Невеличка на зріз, бачите, пагінці так трошки підвертаються, ніби підкручуються. вісімдесят гривень. Ось такі рослинки я сьогодні придбала на базарі.
Покажу вам петунію у мене в кашпо з тієї сторони і з іншого боку суміш. Я раніше розповідала ще весною, як ще зимою, як висівала, що сортові мої не зійшли, купила я суміш. І як я її не прищипувала, <laughs> вона все одно вимахала. Оце вона е, таким ростом мені по груди. І от її, я знаю, прищіпуй, не прищіпуй, вона буде палкуватись і нічого з нею толково вже не буде. Ще трохи перецвітуть квіточки, виросте більша, завалиться, зламається, і на цьому її краса закінчиться. Тож бо, сьогодні була на базарі по іншим питанням, але була розпродаж ті, хто із теплиць продають петунії. Ну, вже липень місяць, куди ж уже ж далі. От. То була розпродажа, то я накупила інших і спробую пересадити. Вийде щось, не вийде, не знаю. Спробую зробити інші кашпо і любуватись ними. А також ще хочу показати, як гарно виглядає бордюрчик із цих жовтих лимонних ротиків. Я кожен рік купляю насіння цих низькорослих ротиків і різного кольору. В цьому році вибрала лимонний, щоб підтримати. У мене тут ось така жовта яскрава лілія. Біле це просто сонечко засвічує. Це звичайна азіатка, без запаху. Пелюсточки, бачите, не в один ряд, а всередині навіть ще є, ніби така напівмахрова. В цьому році в неї маленькі квіточки, а зазвичай така середнього розміру. Красива. Та мені всі квіти красиві. Раз почала я про лілії, то хочу ще показати. Така, також звичайна, але колір темніший. Темніший, і ці тичинки яскраво помаранчеві в неї. Телевізор, <laughs> телевізор, телефон не показує її кольору, висвітлює. А в неї такий глибокий, глибокий, темний, темний колір такої гнилої вишні.
Гарна, але дуже погано наростає. Е, куплена разом із тією жовтою. А, так тієї жовтої я вже й пороздавала, і в себе понасаджувала два кущика великих, а ця я її пересаджувала вже, і думаю, може, їй місце це не подобається, пересадила в інше. Ні, не наростає так. Оце все, що найбільше, що вона може видати. Ну, ще пару квіточок. Он навіть з тих менших і не, не спромоглася вона видати бутони. Така, така лілійка. Звичайна, але дуже-дуже мила. І не встигла я вам зняти. Отака у мене е, кирпично-помаранчева чи що. Але вона вже відцвіла. Також колір непоганий. І така вона, також пелюстки в неї не в один шар, а всередині ще є. Відцвіла. Тут її е, задушила півонія бардзела. Вона, бідна, нахилилася. Буду пересаджувати. Всі вони без запаху, безпроблемні, гарно квітують кожен з року в рік, гарно наростають. Тим більше, що квітують, як вже майже нічого не квітує, троянди. Ну, хотіла сказати, що відійшли, не відійшли, тому що в мене є ще одна троянда, яка навіть ще не розквітла в цьому році. А лілійки. Троянди по-своєму гарні, а лілії по-своєму. Я хочу показати вам, як квітує родовик. Кущик у мене другий рік, але коли я його купила і він розцвів, він весь був у борошнистій росі. Я його лікувала. В цьому році весь час стояв без хвороби, а це вже з'явилось. Я його обробила, вирізала трошки заражених і квітоносів, і листя, але, дивлюсь, з'явилось знову. Тож, зараз оце вам зніму і знову повирізаю все і пролю, і попирскаю. І зараз ще другий кущик покажу. Він у мене на іншому кінці цієї клумбочки.
Як не дивно, тут він знаходиться в повній тіні. І також в минулому році хворів. В цьому ні. Це біле, це моя обробка, що я лікувала. І він тут хоч і менший, але і тіні під черешнею, та ще тут е, накрив його міскантус, але він не захворів. А то я в минулому році думала навіть позбутися їх. Купувала я їх до білих троянд. У мене три білі троянди в кучі, і я думала, з білими трояндами оці такі горошини будуть дуже добре виглядати. Але місця, як завжди, не вистачило, не влізли. Я побоялася, щоб троянди не хворіли, щоб не було загущено, і їх там не посадила. А можливо, той перший кущик потрібно десь пересадити в інше місце, може, там не буде хворіти. Спробую ще поборотися, ще не поки не буду викидати.